Першу в області інклюзивну кав'ярню, де працюватимуть люди з ментальними порушеннями, відкриють в Шепетівці. Про це Суспільному розповіла ініціаторка проєкту, голова громадської організації «Діти сонця» Людмила Наумець. За її словами, 250 тисяч гривень на проєкт візьмуть з державного бюджету за програмою «Є робота».
Гостро дуже стоїть питання працевлаштування, соціалізація і зайнятість людей з ментальними порушеннями. Якщо поки на період школи діти зайняті, діти соціалізовані, то після школи починається в дітей з ментальними порушеннями дуже важкий період, тому що в них практично ізоляція. І так як маючи власного сина сонячного, ідея створення виникла вже давно. Згідно цієї програми 250 тисяч виділяється на закупівлю обладнання і сировини. Ці кошти поки що ще не поступили, але вони вже в процесі надходження. На даному етапі виконавчий комітет Шепетівської міської ради підтримав ідею встановлення малої архітектурної форми.
Людмила Наумець говорить, окрім державних коштів, розраховує на допомогу благодійників в реалізації проєкту. За її словами, на території колишнього Шепетівського району зараз проживає близько 20 людей з ментальними порушеннями.
Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа.